Доброго часу! Дуже багато подібних запитань я отримую. Вони стосуються саме мого амулету, саме зірки Давида. Давайте розбиратися, що вона в собі несе, що вона означає, так, чому я її ношу, і що загалом з нею необхідно робити, чи не треба. Вперше почали використовувати цю зірку як магічну ще 1000 років до нашої ери. Десь на середині 19 століття християни, мусульмани та іудеї почали використовувати цю зірку як оберіг. А вже наприкінці 19 століття вона стала символом єврейського народу. А отут давайте розбиратися більш детально. Насправді ця зірка є класичною гексаграмою. Вона складається із двох пентаграм, правильної і перевернутої. Коли ці дві зірки об'єднані, ми бачимо тут канал, канал всевидячого ока. Що ж в собі несе правильна пентаграма? Вона несе інформацію про чотири стихії та верховенство Святого Духа. Що в собі несе перевернута пентаграма? Подейкують, що вона є знаком диявола, але насправді це є знак матеріальності. Коли ми ці дві пентаграми об'єднуємо, ми отримуємо гексаграму. Що ж несе в собі гексаграма? Вона несе в собі поняття поєднання духовної дуальності, поєднання чоловічої, жіночої енергії, добра та зла та загалом баланса у всесвіті. Гексаграма несе в собі дуже потужну енергію, яка допомагає мені, як практику, працювати з енергетичними полями простору та загалом людей. Гексаграма несе в собі мудрість, свободу, милосердя, захист від злих духів та загалом негативної енергії. Я використовую цю зірку як оберіг та для підсилення енергії. Вона допомагає мені синхронізуватися в тих енергетичних полях, в яких я працюю.